Так, всім привіт. А може, я буду цю зйомку продовжувати. Хтось зліплю до кучі, ну, типа ми, типа ми з вами тільки зустрілися. Хотів подивитися, чи поміняли табличку, ну зараз нереально, напевно, це все побачить. Чуєте, що каже, давайте йому яйця потрогай. Оце, да.
Діти, поверніться сюди, ми сфотографуємося всі. Отак станьте. Отак станьте на...
Ладно, хай вони фотографуються. Не будемо їм мішати. <laughs> Каже, дайте йому яйця потрогай. От це да. Це який клас. Надо не трогати, надо терти. І тоді, як студенти казали, будеш здавати екзамени. Всі на отлично. Так. А можливо, окремо це вам парк перемоги. Зараз покатаємося поки по ставках, по всьому. Не обов'язково ж такі длинні відео робити. Так. Полтавський міський сад, поняли? Де парк перемоги. Там далі стара вивіска осталася, парк перемоги, а тут Полтавський міський сад, в тисяча вісімсот третьому році, да? Відкритий, типа. Давайте, нема нікого. О, трошки такі опачки. Так, Віталія Грицаєнка. Вулиця, де парк перемоги знаходиться. От, а тут гарно стало. Це ми останній раз були. Останній. Останній раз були, коли ще не було зелено, да? Коротше, я не пам'ятаю. Трошки, трошки підзабув. Все, ми зараз. Вітер бачу. Ну, ще не треба знімати спортивно. Ото робота в телефоні всі сидять. Робота, як кажуть, не би лежача. Лавочки свободні. Так. Сюрприз був п'ятдесят гривень. І що тут у нас? Це щось закрито. Це в нас. Це не знаю, до чого відноситься. Басейн. У носа попало. Это, як пух. Басейн. Тір. Тір.
Це можна і собі, кстати, наверное, да? Що, тридцять хвилин? Ой. тридцять гривень одна хвилина. Так, а що, що, що це таке? Криве, криве косе. Алеарн Дрім садочок. сім тридцять, вісімнадцять нуль нуль. сім тридцять, типа, працює, та щось я сумніваюсь. Що тут хтось сім тридцять тусить. Стоїть тут і далі той старий лімузин. Як стриптиз, <laughs> стриптиз. Сюрприз. Шо, хто про що, да? Думаєш про одне, а в голові друге. Чи кажеш одне, а в голові друге. Найближче укриття, сразу табличка. Ну тут ціни нема, ну повні п'ятдесят гривень. А, ні, є, просто. А, ні, як туди ближе під'їхати вам показати. Воно ще зачинено. А ні, вже сі-, сімдесят. Ціна, прикиньте, сімдесят. Було п'ятдесят в прошлому році. Значить, чаче колесо подорожчало. Все із-за світла, да? Лімузинчик з київськими номерами. Старьо ще те, да? Лінкольн. Лінкольн. Просто вже задовбався дома сидіть, при-, поїхав пораньше. А можна було пізніше приїхати і все було б відчинено. Щас глянемо. Чортове колесо п'ятдесят гривень кружок, чи сімдесят теж зробили. За ш-, зато щас не дуже жарко, бо як двадцять шість градусів ували, то чувак уже шмон наводить. Ага, сімдесят. Все. Колесо розклад роботи, понеділок, неділя з одинадцяти. Неділя. Неділя з одинадцяти до восьми. О, бачите, він лавочки миє. Це по кругу, навірно. Це, звісно, йому роботи не початий край. Е, підождіть, як я хотів. Збили мене з толку.
Все, год, рік пройшов. На двадцаточку сразу. На двадцатку сразу. В прошлом році я катався на чортовому, катався на сюрпризі п'ятдесят гривень, сімдесят гривень. Кого цікаво, сімдесят гривень. Тут теж атракціони, це як, це як окрема структура. Так що самі старі совдеповські атракціони. Сюрприз і этот, і чортове колесо, колесо огляду, чи як воно там по-правильному. За огорожу не заходить. Так, а де тут розціночки? Охороняється. У нічний час територія охороняється. Я це думаю, як би я вниз спуститися до ставочку. Так, надо ж на камеру поглядати. Та ні, от батареї все працює, тільки в ускореному режимі чого воно таке як відключилось. тридцять гривень от ці машинки, що ліворуч, бо я швидко проїхав. Так, вила крокодила, ти працюєш чи не працюєш? Та я думаю, працює. Особливо вечором, так по-любому. Мангалиця, одна буква здохла. Так, нормально можна посидіти. Ні, якби мені не їхати в Супрунівку, я б трошки пізніше б проїхав. Ну ще ж я ж говорю, в Супрунівку треба з'їздити і сьогодні щось вам успіть викласти. А остальне на завтра. Так що тут такі ділішки. Чи діла? Бачите, тут у нас парк Перемога, це стара вивіска ще.
Не, мы на другие едем все равно, нормальные.
Так, що там? Неділя он стоять, ті попрошайки. Бо вони якісь цигайло чи що стоїть. Так, камери.
Що це у нас тут? Солодка вата, машинки. О, то це якісь модні, ніфіга собі. Тут кубик. Танки. Ось, бачите, ці направлення туалет. Главний туалет, да? Галявина дубів і галявина кліщів, да? На дубах. А, сюди я ж хотів трошки заїхати. Ой. Найближче укриття. Ще один. Тут багато бачу укриттів. Смачна карта. Коротше, забігаловочки такі присутствують. Зараз ми будемо проїжджати там, де я пивко пив. Скільки це стоїть, не видно. Е, алло, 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 ти що? Ти що? Він включив музон, щоб мені авторські права бахнуть. Отут я пивко пив. Ну, трошки по-другому було. Купив картошку. Ну, це рік назад. Картошку фрі, наверное, і пивасик. Так, зараз подивимося, чи є нормальний з'їзд вниз, щоб не велосипед не зводить, бо це така довга пісня. Хто не бачив роздовбане співуче поле. А-а-а. Так, блін, блін, блінський. Ох, і мете, да? Опа, та ніфіга себе, там ще он якийсь. Там ще якийсь і двіж. На остатках, якщо вам видно, на остатках плитки. Ай, сейчас попробуємо з'їхати. Так, ми вже дванадцять хвилин. Хвилин. Так, ну если тут спустить, кажись, да?
Так, тут круто дуже з'їхати. Зараз трошки тут теж крутовато. Зараз подивимося. Скільки ног тут переходило? Це ж ця, як і цей тротуар, наверное, з самого начала. О, все, нормально, ми так і назад заїдемо. Тротуарчик, ось дорожка. Їм не страшно на ньому щось знімати чи виступати. Я не пойму, кирпич сам рушиться чи хтось йому допомагав. Все знімається теж. Якийсь конкурс, можливо. Коротше, бачите, яке страшне все. Можна, кстати, до них заїхати, проїхати, но не буде мішати. Там музон. Нам авторські права. Давайте я вам трошки отак покажу. Колись лавочок було багато. Нічого не залишилось. Так, головне нам, щоб музон не бахнув. А я думав, це діти, це вже не діти. Ну, в смислі. Думав, якісь школяри. Так, друзі, не хочу авторських прав. Без музики треба було під'їхати. Так. Ну ви поняли, побачили, да? Зараз, можливо, до ставочків з'їздив. Малина, калина, калина, малина. Що там? Увага! А. Увага, обвал плитки.
Так. Надо буде обережно. Не, наверное, давайте до цього ставочка, дальше не буду. Дальше там теж таке, як типа в дендропаркі. Там багато треба на гору підійматись, кажись. Тишина і спокій. Зараз трошки водички поп'ємо і будемо повертатися назад. Интересно, тут купаються? одинадцять дня, кстати. Сьогодні вечором вип'ю пивка за ваше здоров'я, за своє. А зараз водичка. Газ, вода. В принципі, по кущах ми можемо покататися і сьогодні, сьогодні, поки в Супруновку буду їхати. Так, а що тут клас? Алло. Це ж тепер в жару акумулятор буде грітися. Тобто батарея на велосипеді, наверное. Он рибу ловлять, короче, есть. Не знаю, я б не рискнув тут рибу ловити. Кстати, качка плава. Сюди б лебідів чорних, да? Отих, що я шукав. Підписник написав, що їх бачив на третьому ставку. Так що, як хто ще там буде, ну, тепер я, мабуть, трошки пізніше вже туди поїду, опять поїхати, їх не знайти. І так два рази підряд почти що їздив в дендропарк. Слідуючий раз трошки пізніше. Ще нам треба в монастир той з'їздить опять. Жіночий там. Сквер. Подивитися сквер. Этого Кікабідзе Вахтанга. Так, будемо залітати на цю горку. Ну там все одно я, мабуть, велосипед трошки. Та, в принципі, з допомогою педаль. Може, навіть і не буду мені встав. Якби їх зараз не було, можна було б туди заїхати.
Ладно. Сейчас будем забиратися на гору. Якби рівніша була дорога, було б легше. Чи тротуар десь. Все, а дальше, а дальше трошки зараз піднесем коня. Ох, який. Не тільки він мене возить, я його ще ношу. Так, наверное, так. Уа, уа. Ох, і тяжелий він. З цим движком. Все. Чи не все? Бульбашки рвуться наружу. Щось білок не видно. Колись приходив, така білка красива була тут. Ну, це було дуже давно. Років п'ять, шість назад. Ех. Задишечка, однако. Так, щоб Д Т П тут нас не трапилось. Вот это парень на КамАЗі чи на КрАЗі. Отаке, друзі, парк Перемоги. Сад, як там написано. Ми ще з вами сюди приїдемо літо. Я думаю, в першому місяці літи, літа. Ось ще всякі приколюхи. А, це, мабуть, вісімдесят гривень сім D кіно. Не шарю, взагалі не був в таких, таких приколах. І щось мене і не тяне. сім D. Скільки я сказав? тридцять гривень чи п'ятдесят?
Ага, туалет п'ять гривень. Короче, є тут трохи розважитися, відпочити. Хто бажа під'їсти. Пивко, не знаю насчет горілки. Пиво тут є народ розливне, бутилочне, баночне. Пиво є яке хоче. Так, зараз поїдемо, наверное, по центру покатаємося, парк. Тут парк на Білу Альтанку. Ось, дивіться, всі є значки, куди треба шурувати, кого що цікаве. Так, що тут у нас? Вон, бачимо, вас вітає парк Перемоги. Телефони ось. О, кстати, це може комусь буде надо. Короче, это, позвонить і все узнать. А ось є Інстаграм, Фейсбук. Короче, ви поняли, да? Що мультики дивиться совєтські. Мотузковий парк. Так, друзі, не забудьте піс- підписатися, поставити лайк, написати позитивний коментар. Буду дуже вдячний. А ми зустрінемося в наступних серіях. Давайте, всім пока-пока.